Новий рік. Снігуронька. Доброго вечора. Перед Новим роком діти всіх країн з нетерпінням чекають на прихід Діда Мороза. Але таке ім'я він має лише в нашій країні. Наприклад, в Італії його називають Баббо Натальє, в Бельгії – Пер Ноель, а в США – Санта Клаус. Ми вирішили поцікавитися в підлітків, який подарунок вони хочуть отримати на Новий рік та до скількох років вони вірили в справжнього, тобто в казкового Діда Мороза, котрий може пролазити скрізь дамарі, вікна та стіни. Привіт, мене звати Марина. Ми проводимо своєрідне опитування. Можна поцікавитись твоєю думкою?
М, Так, можна.
Е, чи завжди ти отримуєш подарунок на Новий рік?
М, Так, зазвичай мені е, батьки е, дарують подарунки.
Ти знаходиш його під ялинкою, чи тобі хтось його вручає?
А, ну, коли як, е, буває, м, особисто д- дарують, а буває, знаходжу під ялинкою.
Чи завжди ти отримала подарунок саме той, про який мріяла?
М, Так, завжди.
Чи пам'ятаєш ти свій перший подарунок?
Свій перший подарунок, е, так, е, мені е, подарували ляльку. Ляльку я отримала, коли мені виповнилося три роки.
Вибач, можна тебе на хвилинку?
Да, звичайно.
Скажи, будь ласка, до якого класу ти вірила в Діда Мороза?
Класу до третього. Ну, зазвичай е, тридцять першого грудня в одинадцять годин вечора е, приходив папин е, співробітник, передягнений в костюм Діда Мороза, і дарував мені подарунок, який е, перед цим йому давав мій тато. Але одного разу він зайшов на кухню, і я помітила, як він зняв бороду. Після цього часу моя віра в Діда Мороза як в казкового героя зникла.
Скільки тобі тоді було років?
Мені тоді було сім років, і я навчалася у другому класі.
Чи є у твоєї родини традиції, котрі пов'язані з Новим роком?
Кожного року, тридцять першого грудня о сьомій годині вечора ми збираємося всією родиною, накриваємо на стіл і сідаємо чекати бою курантів. А якщо брати на увагу с-, Новий рік по старому стилю, то тринадцятого січня на-, е, наш знайомий вдягається в костюм Вірки Сердючки, я вдягаю костюм циганки і мама вдягає татову шинель. Ми йдемо по домівках друзів і знайомих, е, щедрувати.
А мені цікаво, скільки ви нащедровуєте?
Прошлого року я ходила в, приблизно в чотири години дня з подругою щедрувати, а пізніше ходила з батьками. З подругою ми на кожного нащедрували по сто гривень і великий кульок цукерок. А з батьками ми нащедрували гривень п'ятсот. Але на наступний день до нас приїхали куми, і ми всі разом пішли до ресторану. Залишилося буквально гривень двадцять.
Привіт! Я б хотіла тебе запитати, яким для тебе був дві тисячі дванадцятий рік і чого ти б хотіла добитися е, у новому дві тисячі тринадцятому році?
Дві тисячі дванадцятий рік був тяжкий для мене у плані навчання, але в новому дві тисячі тринадцятому році у мене є мета – досягти успіху в навчанні. Також у новому дві тисячі тринадцятому році в мене є мрія побувати у Чехії.